В Мелітополі Запорізької області прогримів вибух. За інформацією пропагандистів, там підірвали залізничне полотно, яким окупанти везуть зброю і паливо для військової техніки з Криму. Внаслідок роботи мелітопольського опору зруйнована приймально-відправна колія станції Низяни, а також пошкоджені двадцять п'ять шпал і рейки. Загиблих і постраждалих немає. Росія атакувала житлові будинки в Краматорську на Донеччині. Щонайменше троє поранених. Про це повідомив міський голова Олександр Гончаренко. За його словами, постраждав приватний сектор. Він каже, рятувальні роботи продовжуються. Подробиць поки немає. Від травм загинула одинадцятирічна дівчинка. Окупанти завдали ракетних ударів по Чугуєву на Харківщині. За попередніми даними, росіяни пошкодили критичну інфраструктуру, приватний сектор, а також підприємства та А З С. Під удари окупантів потрапила й Донеччина. Там обстріляли Слов'янську ТЕС. Пожежу, що здійнялася від обстрілу, зараз приборкують рятувальники. Через це у сусідній Миколаївці почалися перебої з водопостачанням. Сьогодні вночі окупаційні війська завдали ударів по Очакову та селах Широке і Дмитрівка на Миколаївщині. Внаслідок обстрілів загинув п'ятдесятичотирирічний житель Дмитрівки. Також рашисти пошкодили очисні споруди та електропідстанцію. У більшості населених пунктах громади відсутнє світло. На місцях подій правоохоронці збирають докази воєнних злочинів Р Ф. Окупанти стягують військову техніку в Донецьк. У Маріуполі помітили російські танки з позначкою «Дари смерті». За словами радника мера Петра Андрющенка, техніку, що рухалася саме у бік цього міста, там побачили вперше. Нарахували загалом п'ятнадцять танків. Окрім цього, вороги почали розставляти техніку за Маріуполем. Тож танки бачили на лівобережжі та неподалік заводу «Азовсталь». Як зазначає Андрющенко, просто зберігання. Геноцид українців в Ізюмі. Компанія Maxar Technologies опублікувала супутникові знімки, зроблені поблизу звільненого від російсько-окупаційних військ міста на Харківщині. На них зафіксоване масове поховання, повідомляє прес-служба компанії у своєму твіттері. Максар опублікував два знімки. Перший зроблений у березні дві тисячі двадцять другого, а другий у серпні. Там видно, що в зеленій зоні з'явилося кладовище. На цьому місці відшукали братську могилу українських військових. У ній поховано до двадцяти п'яти українських захисників. Загалом за час окупації на місцевому цвинтарі з'явилося понад чотириста шістдесят нових поховань. Росія проводить військові навчання з пусками крилатих ракет навпроти Аляски. Вороги тренуються в східній частині Північного Льодовитого океану. Навчання отримали назву «Умка-дві тисячі двадцять два» і включають підготовку до потенційних бойових дій в арктичному регіоні. Міністерство оборони Росії повідомило, що два атомні підводні човни «Омськ» і «Новосибірськ» запустили протикорабельні крилаті ракети з Чукотського моря. Снаряди вразили цілі на відстані чотириста кілометрів. Р Ф також зімітувала удари з берегового ракетного комплексу «Бастіон» по морських цілях на відстані триста кілометрів від Чукотського півострова.
Фіксував на прихований відеореєстратор позиції Зе Ес У на півдні України. У результаті спецоперації в Миколаєві затримали агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Зловмисник збирав розвіддані про дислокацію та переміщення підрозділів Зе Ес У у прифронтових районах, а насамперед військової техніки, переданої Україні від західних партнерів.
Відповідну розвідувальну інформацію окупанти планували використати для здійснення серії ракетно-артилерійських обстрілів по підрозділах наших військ. Проте співробітники Служби безпеки своєчасно викрили, встановили місце знаходження і затримали російського агента. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також відеореєстратор і карти пам'яті до нього із доказами злочинних дій.
Зе Ес У підняли український прапор у селі Діброва та селищі Щурове на Донеччині. Зокрема, бійці Нацгвардії та сто третьої бригади тероборони повернули Діброву під український контроль. Населений пункт розташований на південь від Лиману на лівому березі Сіверського Дінця. За нього останніми днями йшли запеклі бої. Тож звільнення дозволило ще більше наблизитися до Лиману. А Щурове визволили бійці шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Контроль над селищем повернули у п'ятницю. Проте офіційної інформації про звільнення цих населених пунктів поки немає.
Національна гвардія України звільняє наші території крок за кроком, село за селом. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Зміни у Казахстані. Президент Касим-Жомарт Токаєв підписав закон про семирічний термін президентства та про перейменування столиці в Астану. Раніше за повернення старої назви місту виступила депутатська група «Жана Казахстан». Там кажуть, вважають неправильним, коли за життя людини його ім'ям називається місто. До того ж народ не прийняв таку назву столиці. Тому буде історично справедливим повернути колишнє найменування столиці – Астана, йдеться у заяві групи. Нагадаємо, назву Нур-Султан затвердили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зробив це нинішній президент Токаєв. Продовжують відпрацьовувати отримані криваві кошти. Попри те, що весь цивілізований світ ставиться до Росії як до держави-терориста, деякі підконтрольні Кремлю закордонні медіа і досі звинувачують Україну. Йдеться про нібито махінацію у вигляді контрабанди та неналежне використання озброєння від Європи. Експерти кажуть, це свідчить про роздратування Кремля успіхами Зе Ес У, які тільки за останні кілька тижнів звільнили сотні населених пунктів. Іспанія відправила в Україну транспортний літак із боєприпасами для великокаліберних артилерійських систем. Генштаб Зе Ес У повідомив, що це вже п'ятий рейс зі зброєю, переданої Україні Іспанією за останні дні. З країни також виїхало двадцять вантажівок із спорядженням, яке протягом серпня підготував підрозділ матеріально-технічного забезпечення армії королівства. За словами міністра оборони Маргарити Роблес, всі ці поставки є прикладом рішучої та постійної підтримки українського народу з боку Іспанії протягом тривалого часу.
Німеччина схвалила продаж Україні вісімнадцяти самохідних установок ер це ейч сто п'ятдесят п'ять. Про них Київ просив ще два місяці тому. Контракт на постачання гаубиць коштує двісті шістнадцять мільйонів євро. Його ще в середині липня обговорювали глави оборонних відомств України та Німеччини Олексій Резніков та Крістін Ламбрехт. Очікується, що поставки будуть готові не раніше, як через тридцять місяців після укладення контракту, тобто вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Виробник не хотів починати виготовлення САУ до отримання згоди уряду. Україна отримала ще півтора мільярда доларів безповоротної допомоги від США. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами очільника уряду, це останній транш грантових коштів, які надали Сполучені Штати Америки через цільовий фонд Світового банку. Всього за цією програмою Штати надали чотири з половиною мільярди доларів. Кошти спрямують на відшкодування бюджетних витрат на пенсійні виплати та соцдопомогу. Понад тридцять тисяч тонн пшениці на борту. Україна відправила третє судно із зерном для боротьби з голодом в Африці. Балкер Айкарія Ейнджел, зафрахтований Всесвітньою продовольчою програмою ООН, вийшов з порту Чорноморськ. Про це повідомляє Мінінфраструктури. Судно прямує до Ефіопії, яка згідно з висновками знаходиться на межі продовольчої катастрофи. За словами міністра інфраструктури, Україна відправила три судна з понад дев'яноста тисячами тонн пшениці для жителів Ефіопії та Ємену. В планах експорт ще ста дев'яноста тисяч тонн, які наразі закуповують партнери з ООН. Піца з найбільшою кількістю українських крафтових сирів. Благодійний захід на підтримку підприємців та воїнів зе ес у відбувся в Києві. Завдяки такій незвичній випічці організатори вирішили зібрати триста п'ятдесят тисяч гривень на комплекти термобілизни для наших військових. Рекордну піцу готували зіркові шефи України. Скуштувати крафтові сири, які в неї додавали, могли всі гості. Однак лише за донат на Збройні сили. Таким чином, сьогодні встановили новий рекорд України у номінації «Піца зі ста п'ятьма сирами». За словами експерта, це досягнення не лише для нашої країни, а й для світу.
Уникальность этого достижения не только во вкусе этой пиццы, который уникальный, понятно, а сама суть достижения в организационной логистике этого всего дела, потому что я не могу вспомнить еще одну страну, например, где восемнадцать фермерских хозяйств могли бы в течение недели организовать сто пять видов сыров. Поэтому мы, наверное, все-таки доделаем международную экспертизу этого достижения. И вполне возможно, я знаю, что у москалей рекорд трехлетней давности девяносто шесть сыров в пицце, но по поводу крафтовости не могу ничего сказать. Так что не исключено, что мы со временем сможем объявить мировой статус этого достижения.